Сьогодні 21 вересня, неділя, сонячний теплий день. Вирішив я трохи прогулятися в Степанівці по лісі. Подивлюся, чи грибів ніяких нема. Напевне, ще нема. Ну, прогуляюся, подивлюся. Тут такі мохи. Тут можуть бути польські гриби. Але ж, напевно, вони трошки пізніше будуть. Не видно. Навіть мухомора ніякого я не бачу. Після літньої спеки ще грибниця польських грибів не проснулася. Ще немає. Оце я вже пройшов і ніяких мухоморів ніде не бачив. Це ходив там, де польські гриби ростуть, нема. Ще після літньої спеки не проснулася грибниця польських грибів. Маслюків теж я ніде не бачив. Тут ростуть і маслюки, ну не виднося. От біля цієї дороги завжди перші маслюки осінні. І як літом, то теж тут маслюки. Ну не виднося. Не виднося ніяких грибів. Ні їстивних і ні неїстивних. От дощовика нас знайшов. Такий дощовик. Порхалка нас кажуть. Значить, скоро вже будуть гриби появлятися. Тут ще два дощовика.
Так. <clears throat> А ще грибниця після літньої спеки не пробудилася. Да, ще грибів не виднося. Ніяких, ні їстивних, ні неїстивних. Ще немає червоних мухоморів нема. В цих мохах люблять грибочки рости. Тут така галявинка, сонце попадає. Ну немає ніяких. Ні їстивних, ні неїстивних. Но природа тут дуже класна. Ліс. Весною би пташки співали. А зараз тишина, тишина, такий вітер шумить. Якогось я мухомора наглянув. Це, напевне, бліда поганка. Напевне. Ще трохи та й будуть гриби, бо тепло. Дощ переходив, я так думаю. Ще там якийсь грибочок. А це сироїжечка. О, сироїжечка. Так, ще там я щось бачу.
Це сироїжечку знайшов. Ну ще трошечки. Грибниця пробудеться. Тепло. Тут якісь грибочки. А це дощовики. Я не думав, що вони так радочком ростуть. Наша нехай порхалки, вони як вже достигають, такий дим іде, порхалка. Появляються дощовики, порхалки. Ще трошечки і буде якісь гриби. Я продовжую далі мандрівочку в лісі. Я продовжую далі прогулянку лісом. Так, що це таке? Це, напевне, сироїжка червона. Червона сироїжка. Барвінок який гарний зелений. Який барвінок зелений. Ще знайшов сироїжечку об'їджену. Ну, ще грибниця не проснулася після літньої спеки. Ще нема ні їстивних, ні настоящих грибів.
Ліс Степанівці гарний ліс. Хоч і невеличкий. Різноманітний ліс. Добігає до кінця така моя прогулянка лісом. Грибів то ще немає. Грибниця ще не проснулася від літньої спеки. Ну, ще пройде трошечки. Ну, жарко, тепло, трошечки дощ пішов. Земля сира, то й буде десь гриби будуть.